Кращих із кращих, також в трудових колективах, звичайно, за що. І тут далі ми бачимо, ви знаєте, що у нас були п'ятирічні плани. От ударник дев'ятої п'ятирічки, або победитель соцсоревнования 76-го, 77-го, 78-го, 79-го і за що там за активну роботу в профспілках. Також, або подивіться, ви ж знаєте, які писав Михайло Шолохов чудові твори. Коли-небудь бачили значок «Тихий Дон»? Ніколи. Я також побачив це вперше. Або «Поднятая целина». Це було. Рік, роки написання. Ви зверніть увагу, коли розпочав, коли закінчив. Або «Они сражались за Родину». Це він написав. І по його, звичайно, книзі і фільм створений, або «Судьба человека». Та це ж прекрасно. Ми пам'ятаємо, як себе вів воїн в